Любу інформацію треба дивитися як на інформацію, яка може, має під собою певний ґрунт. І тоді пробувати шукати якісь підтвердження. Дуже багато ми відкидаємо інформації, не дослідивши, просто не запитавши. Інтернет-простір, от ми новини читаємо, ще б ми почитали часом щось таке, ну, нас зацікавило, набираєте ці слова, набираєте цей напрямок і досліджуєте, що про це взагалі в мережі сказано. А тоді вже можна ту інформацію або приймати як цікавий момент дослідження для себе, або казати собі, ну, якось воно мені геть не лягає, не буду. Але ж не можна сказати, що цього нема. Воно ж все одно є. Так само, як і боятися. Боятися не варто, але розуміти, що є речі небезпечні, з якими можна просто не справитися. Та, як ми знаємо, інформація, вона ж проходить через людину. І якщо людина її приймає, запускає цей процес, вона входить в енергообмін. А якщо не справиться? Ну, то як не справишся, то не ходи, так, по, ти, по тих інформаційних полях, які ти не знаєш. А тому питання навчитися людині працювати в інформаційних полях. Треба створювати потужне поле притяжіння. І не переходити на ті частоти, які вас або збивають, або, ну от правда, правда, що, що читав, що води попив, що взагалі прогулявся, не пойми, що зробив. Та, вибирайте, будьте вибірковими. І тоді буде посилюватися та енергетика. А в практичних заняттях ви ж цю енергію, цю енергію випускаєте, правда, в кожній моделі. Так от ви випускаєте в ній то, ким ви є. І ким ви є, така енергія буде вкладатися в кожну вашу молитву, в кожну вашу дію. Я не говорю нічого нового, ви це всі давно знаєте, але питання, чи ви цим процесом дуже свідомо керуєте. Бо сила нашої моделі насичується нашою енергією. Закріпляється вона в молекулі простору, коли світла система приймає цю модель. Але насичується і працює вона за рахунок людей, які в цю модель включаються. І якщо вони наповнюють її на всіх рівнях, бо стараються наповнити на максимально високочастотних, то вона діє більш ефективно. Якщо тільки на нижчих частотах, вона малоефективна.